Шановні і дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас всіх з Воскресним днем. Бажаю всім здоров'я, радості, Божої милості. Сьогодні було написана жалоба, що я перетинаю кордон в Чернівецькій області з своїми духовними чадами, хто за рулем, і нібито я перевожу якісь цінності. Ця інформація поступила в Службу безпеки. Спочатку нас пропустили всіх, потім підійшли, попросили паспорт назад, і я не міг зрозуміти причини. Нас держали 6 годин на таможенному контролі. Повернули з одного відділу в інший. Коли нас завели в якийсь гараж, кожний відкрив свої чемодани. Я це зробив з радістю, тому що я ввожу в Україну, в Лавру, але нічого ніколи не вивозив із України. Тому що в Лаврі не було ніколи в свій час нічого. Мені приходилось привозити ікони, чаші, Євангелії, тканини. Я це робив. А тепер я їхав, ще раз кажу, для того, щоб пройти діагностику, є проблеми. Довго нас мурижили, коли все провірили, і везли ми куплені ікони, три в іконній лавці, які не мають ніякої історичної цінності, культурної, а просто куплені. І попросили СБУ, чи хто там, я не знаю, зафотографувати ці ікони. Пізніше я їх благословив, подарував їм по шоколадці, по календарю, зробили загальне фото для молитви, тому що молитва – це саме головне, і нас пропустили. І молдавська сторона, і пропустили наші всі таможений контроль, Служба безпеки. І ще раз кажу, що у нас нічого не було. І сьогодні наші служби, наше телебачення, горе-журналісти рекламують для того, щоб знову прикувати увагу до моєї особистості. Я дуже вдячний, що безпокояться, але ж горе тим людям, які роблять неправду і сіють в уми в серця інших людей. Сьогодні дехто мені писав, що радуючись вони, що от мене скоро притягнуть до відповідальності. Мене до відповідальності ні за що притягувати. Я вас увіряю, я ніколи з України нічого не вивозив і не вивезу.
А для святої обителі буде щось можливим привезти для історії нашої церкви, нашої держави обов'язково привезу. Ще раз усім здоров'я, радості і Божої вам милості. Храни вас усі Господь.